Мазда три седан, дві тисячі третій — дві тисячі дев'ятий рік, і у нас є отака проблема. Є такий бампер, який у нас зроблений під заказ. Звісно ж, все це скловолокно, епоксидка, ну ви розумієте. Він е, дуже важкий, дуже низький і, звісно ж, ми маємо якісь проблеми в зв'язку з цим. Оскільки він низький, вчора людина заїхала на бордюр і бордюром трошечки черканула, все повилітало. Це треба відновити. Відновити, встановити і щось з цим робити. Трошки порепалася епоксидочка отут. Ну, то вже таке. Трошки тут вискочило. Коротше, нам потрібно зараз це все якось зробити так, щоб воно було і стояло на місці. І треба ще, оскільки він дуже витягся, от підкрильник, він заліз за оцей новий під... резиновий підкрильник. А він повинен бути з тієї сторони. Коротше, зараз це треба зробити. По-перше, зараз зрізаємо всі стяжки, дивимося, що там, як, куди, бо не може людина назад його запхнути. Він каже, дуже важкий, чи десь там цепляється. Зараз треба це подивитися. Здавалось мені, що все так добре йде поки. Думаю, зараз зніму сап, доберуся до гвинтів, які тримають задню оптику, але ж не вийшло. Тут все із скловолокна зашито. Блін. А щоб туди дійти, я не, не розумію, як людина лампочку міняти збиралася у цих фонарях задніх. Це повністю весь короб саба треба знімати. А щоб зняти весь короб саба, треба розібрати весь багажник. Я розумію, стиль це круто, але ж ми повинні розуміти, що через стиль ми маємо проблеми з функціональністю машини, скажімо так. Піддомкратити там зовсім немає де, то все, то все є пластик. Єдиний спосіб піддомкратити то є отак. Навіть за рычаг я не можу цього зробити, оскільки він живий, отак от вигибається. Тільки от під амортизаційну стійку оцю. Зараз підліземо. Я вже підкрильник запхнув за оцю резинку, там ніяких проблем не було, то так здавалося. Навіть діодна підсвітка тут є. І е, я казав людині про підсилення. Підсилення м, можна зробити.
От у нас є частина металу, яка вертикальна, є нижня частина бамперу, треба просто шину от сюди буде кинути, але ж не в цей раз. То буде трошки пізніше, коли буде ремонт вже проходити після зими цього бамперу. Зараз треба колесо зняти, і мені здається, навіть я зараз е, малою частиною роботи обійдуся і всуну все це на місце швидко. Тут я кронштейн оцей вже звільнив. Він, бачите, має, ну, плюс-мінус якийсь ще робоче, робочий стан. Фарба трохи відлущилась там. Або ж воно такий від, відбиток має чіткий по цій формі. Я не розумію, чи це фарба відлущилась, чи це фарбувалось разом з цим пластиком, який, та мені здається, отак от пластик сюди натягнули, а потім пофарбували, що є досить невірним рішенням. Але ж все ж таки, я метал запхнув назад, він вже рівненький, ця кліпса стане дуже добре. Е, зараз тільки пушсала туди нафігачу. Нам задача основна, щоб зиму проїздити. Е, нафігачу пушсалом, поставлю туди цю кліпсу і ржавіти нічого не буде. Е, тут всі гвинти повикручував, все добре. Зараз, мені здається, все стане на своє місце. Так, ну встановив все. Встановив все на своє місце. Тут аналогічна ситуація. Встановлено. Е, трохи вже розумію, як підсилити все це місце, але ж то вже в наступний раз зробимо. Єдине що, оці кріплення, які повинні защолкуватися під бампером до підкрильного такого простору, вони не працюють. Все тримається на одному гвинті отут. І, звісно ж, чуть трошки ти сюди наїдеш на щось, оце одне кріплення не витримує, виймається з отвору, трошки його розгибаючи, і все випадає. Тому цей важкий, а це дуже важкий, звісно, бампер, він повинен підсилюватись. Е, і підсилюватись він повинен знизу. Оце найголовніше. Якщо ми от з цими місцями нічого не зробимо, і буде все на заводському місці, звісно ж, таку вагу воно не витримає, тут тоненький пластик. І він вже не має тої жорсткості, яка потрібна для того, щоб той бампер тримати. Виходи є. По-перше, переробити кріплення бампера, зробити його як на універсалах. На універсалах бампер за, В загальному випадку кріплеться через внутрішню частину салону, да? Через салон болт і гайка. Отак от тримається тут. Можна зробити ще кріплення отут тримається. І то буде вже підсилення дуже добре. Тільки металічну, може, шину якусь треба кинути. Це по-перше, але ж ми маємо розуміти, що бампер важкий, тому навіть це кріплення воно вигнеться і зазори будуть плясати, а треба знизу ще підсилювати. Є вихід один, це будівельні стяжки металічні з двома крюками на обох сторонах. По принципу рульової тяги воно е, працює, тобто отут, от десь в цьому районі у нас є метал, треба в ньому просверлити отвір, зачепити гак з однієї сторони, знизу зробити кріплення, зачепити гак з другої сторони. І по, по центру ми маємо таку м, крутилку. Е, скручуєш, гаки зжимаються, розкручуєш, гаки розжимаються. І таким чином нижня частина буде триматися десь на оцій, е, на, на отакій висоті, десь сантиметрів сорок, воно вже стягнеться і зазори підуть, вони підтягнуть весь бампер догори, і вже можна буде по бордюрам трошки пригати. Ну, якось так. На даний момент це і все, що я можу зробити. Так, поки поїздити можна. Якось людина ж їздила до цього. Все, я думаю, що ми ще зустрінемось з цим, з цим автомобілем трохи згодом, вже після зими, коли потрібно буде фарбувати бампер передній, бампер задній, вони потребують вже ремонту. Хоча пройшов тільки місяць після того, як його фарбували вже. Вже все в тріщинах, вже все в павутинні. Капець. На все добре. До нових зустрічей.